Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове! З вами Alex Saint та Game Resistance. Сьогодні ми з вами розглянемо гру, огляд на котру я частично підготував ще місяць тому. Проте, через те, наскільки сильно вона мене розчарувала, я відкладав та відкладав його все далі. Давайте розглянемо Vampire The Masquerade Bloodlines два. Погнали! Тим не менш, перш ніж перейти до огляду, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Усі посилання ви знайдете в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. Гра побачила світ двадцять першого жовтня цього року, завітавши на консолі нового покоління та П К. Із самого початку за гру відповідали Hardsuit Lab, котрі почали працювати над нею ще у дві тисячі десятих. Проте потім гра перейшла до The Chinese Room у дві тисячі двадцять першому. Вони закінчили проект та видали його за допомогою Paradox Interactive та White Wolf Publishing. Одразу ж скажу, що якщо ви слідкували за грою ще з першого трейлеру та геймплею, котрий вийшов років п'ять-шість тому, я мушу вас розчарувати. Від тієї історії та стилю у грі не залишилося нічого. Гра пройшла через виробниче пекло, коли її переносили, були внутрішні трабли і так далі. Особисто я вважав, що вона взагалі не вийде. Проте, попри усе, розробники змогли її закінчити та викатити для гравця. На себе ми візьмемо роль номада на ім'я Fire із пі ейч.
His name is Fahak, but it's spelled with a P H, so it sounds like Fahak. So it's Fahak. Ah, yeah, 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 something like that. Yeah, anyway.
Будучи одним з найстаріших вампірів, котрий був присутній у ключові моменти світової історії, Фаєр прокидається у подвалі Сіетлу. Та одразу ж дізнається, що в її голови з'явився власний Сільверхенд. Знайомтесь, це Фабіан, найкращий та найцікавіший персонаж гри. Але про це пізніше. Разом із Фабіаном Фаєр доведеться дізнатися, як вона опинилася у Сіетлі, та допомогти йому згадати усі попередні події та вибратися з її голови. Сюжет тут короткий, рваний та не те щоб цікавий, і навіть шість фіналів аж ніяк не спасають гру. Якщо ви давно слідкуєте за каналом, то знаєте, що мені подобається всесвіт маскараду. Тож мені справді було нудно, коли увесь сюжет звели у чергові сутички із культом та зрадами. Навіть головний твіст гри розробники не змогли нормально подати.
Як я вже казав, грати ми будемо за Fire. Вашому вампіру можна буде обрати стать та один з шести кланів. Кастомізація обличчя та одягу також буде, проте вона не така вже й детальна, тож не будемо тут затримуватися. Кожен клан, звісно ж, буде мати свої здібності, котрі ви будете відкривати із прокачкою. Так, наприклад, Вентру зможуть контролювати своїх ворогів та влаштовувати масові суїциди. Здібності Бруха будуть нацелені на агресивні бої на близьких дистанціях і так далі. Проте не хвилюйтеся, у вас все ще буде можливість розблокувати здібності інших кланів. Для цього вам просто доведеться збирати кров одного з трьох типів та купувати здібності у ваших контактів, котрі будуть представниками клану, чиї здібності ви хочете отримати. Окрім цього, у Fire також будуть телекінетичні здібності, що стануть у нагоді, ну і можливість помахати руками. Саме це ви будете робити протягом усієї гри. На жаль, Сіетл, представлений у Bloodlines, взагалі нічого з себе не представляє. На вулиці зима та нічний час, що логічно, бо ви вампір. Проте сама карта тут маленька та пуста. У грі немає навіть Space Needle. І окей, не додавайте його як локацію для місії, але дайте хоча б його побачити. Ви взагалі не відчуваєте себе на вулицях Сіетлу. Назовіть будь-яку іншу локацію, і це місто стане саме їм. Мабуть, саме для цього персонажі постійно згадують назву міста у діалогах, бо інакше гравець просто забуде про те, де він знаходиться. Ще один момент, котрий цілковито ламає реальність того, що відбувається, це відсутність машин на дорогах. Так, тобто вони припарковані, але за усю гру ви не побачите жодної машини, котра б кудись їхала. Тож що, ви хочете сказати мені, що у місті, у котрому проживає більше ніж вісімсот тисяч людей, нікому нікуди не потрібно? Ніхто не їде додому з бару, ніхто не їде у лікарню чи ще кудись? Я розумію, що це невелика деталь і гра не про те, але повірте, такі речі ну дуже сильно ламають атмосферу. Що ж стосується інших активностей, то лол, ну їх немає. Ну, у вас буде кілька вампірів, котрі будуть давати вам сайд-квести, але це квести у стилі «подай, принеси», ну або «йди та вбий». Нічого цікавого. На вас не будуть очікувати жодні рандомні події, та навіть у сайдах у вас не буде якогось цікавого вибору. І тут я просто нагадаю про те, що Bloodlines мусить бути грою у жанрі ар пі джі. Сюжетні ж квести будуть ділитися на дві частини: коли ви граєте за Fire та бігаєте з містом уночі, та коли ви граєте за Фабіана, контроль над котрим гравець отримає у момент, коли Fire йде спати.
Як я вже казав, Фабіан найкращий та найцікавіший персонаж гри. Він кумедний, харизматичний та розумний. Геймплей за нього представлений лише у вигляді розслідування, без екшн-сцен. Вам доведеться розслідувати справу вбивці, котрий здавна вбиває вампірів та людей. Для цього ви будете розмовляти із персонажами та використовувати здібності Фабіана, котрий є малкавіанином. І хоч геймплей за нього теж не цікавий, діалоги нудьги викликати не будуть. Графічна складова у грі варіюється від нормальної до жахливої. Дизайн у більшості персонажів приємний та виглядає добре, чого не скажеш про анімацію облич більшості з них. Локації також не те щоб різноманітні, проте кілька прикольних все ще є. Але багато деталей на цих локаціях просто будуть вблагати в гравця дістати їм декілька додаткових полігонів, бо на них просто неможливо дивитись. В свою чергу музична складова тут представлена темним ембієнтом та електронною музикою із присмаком індастріалу. Але не хвилюйтеся, як і усе інше, композиції тут не запам'ятовуються. Я розумію, що гра пройшла через багато складнощів, проте здається, що було б краще взагалі не випускати її, ніж давати її у такому вигляді, котрий ми отримали. Чи це зовсім погана гра? Ні. Проте, чи коштує вона своїх грошей? Також ні. Тим не менш, коли навіть самі Paradox підтверджують, що гра провалилася по продажам, це не дуже добре для майбутнього серії. Vampire: The Masquerade Bloodlines два нудна, непотрібна та в цілому не виправдовує час, котрий ви на неї витратите. Тут є кілька непоганих місій та одна крута фраза, але цього недостатньо, аби зробити нормальну гру у цьому всесвіті. Навіть як ар пі джі вона не здатна подарувати необхідний геймплей. Ані Фаєр, ані її клан ніяк не покажуть себе у процесі гри. Ви переможете, тому що ви номад та про вас знають, а не тому, що ви зробили правильні рішення та маєте підтримку Камарілли. Тож, серйозно, я б порадив пограти у щось інше. Від мене ж Vampire The Masquerade Bloodlines два отримує чотири бали із десяти. Побачимось.